Зірка Мензатюк. Таємниця козацької шаблі. Пригодницька повість для дітей молодшого шкільного віку. Видавництво Старого Лева. Львів, 2017 рік. Розділ перший, у якому з'являється Машка. Спочатку давайте познайомимося з Машкою. Вона не вельми гарна, хоча вважає себе красунею. У неї великі ясні кришталеві очі, ото через них і зроджуються Машчині претензії на красу. Вночі вони пронизують темряву, наче ніж розм'якле масло. Але більше їй нічим похвалитися. Машка давно вже не першої молодості, щоб не сказати підстаркувата. Їй не завадило б підфарбуватися. Рясні прищі також не додають їй принадності. Ззаду в неї наліплена, трохи облізла наклейка з собакою, тому що першим Машчиним власником був якийсь професор, великий любитель псів. Наклейку треба здерти, мовила мама, оглядаючи Машку, яку тато щойно придбав. Ви, певно, здогадалися? Машка – це звичайний автомобіль-легковичок вітчизняного виробництва. Хоча ні, не такий уже й звичайний. Часом з Машкою траплялися дивні речі, але цього ще ніхто не знав. Мій друже, тобі підсунули непотріб. Гляньте, яке тут усе бруднюче, сказала мама татові і докірливо похитала головою. Вона принесла ганчірку й відро з водою і заходилася шкребти, драїти, витирати автомобіль зовні і зсередині. А Наталочка з татом їй допомагали. Вони вимили дверці, приладну дошку, довго вибивали й вишуровували сидіння, аж ті врешті стали майже чистими. Коли черга дійшла до заднього скла з собачою наклейкою, мама втомлено махнула рукою. Ну, її, хай лишається, я вже геть заморилася. Як на мене, то ця псюка навіть кумедна, сказала Наталочка. Мені вона подобається, і машина подобається теж.
Авто по-замовницьки підморгнуло їй правою фарою. Певне, то тільки здалося, і все ж воно явно повеселіло. Його очі фари, протерті чистою ганчіркою, засяяли, пускаючи сонячних зайчиків. Справжнісіньке старе одоробло, скрушно говорила мама, стоячи перед вимитою машиною. Мало того, що облізле, воно ще й червоного кольору, помідор, а не авто. Дівчата, що ви? Це чудовий колір, заступився тато за свою обраницю. Червоні машини здалеку видно, тому вони безпечні на трасі. До того ж цей відтінок називається романтично і інтригуюче – корида. Не знаю, що спільного в кориди з помідорами, мама невдоволено знизала плечима. Крім того, в цьому авто нема кондиціонера і несправне радіо. Дівчата, ви не розумієтеся, загарячкував тато. Головне в автомобілі ходова частина, а в цієї машини прекрасна ходова. Він бадьоро вдарив ногою по колесу, і блискучий, трохи тільки поіржавілий ковпак відпав і покотився геть. Хороша мені ходова, засміялася мама. Клепки розсипаються. Це всього-навсього ковпак, боронився тато. Ось давайте проїдемося, тоді побачите. Він приладнав на місце іржавий ковпак і хотів було сісти за кермо, але мама його випередила. Вона сама закінчила курси водіїв і тепер зібралася показати, чого навчилася. Наталочка умостилася поряд з мамою на передньому сидінні, а татові нічого не лишалося, як сісти позаду. Теж мені розвели матріархат, бурмотів він. Ну, рушаймо. Мама взялася за діло, наче справжній водій ас. Натиснула на педаль зчеплення, тоді на газ, але авто чомусь засмикалося, а двигун заглух. Ну, Машко, не брикайся, мовила мама і знову завела двигун. Ха-ха, Машка, засміялася Наталочка, так її й назвімо. Звідтоді в машини з'явилося ім'я. З другого разу вони рушили вдало, і Машка жвавенько побігла вулицею. А що я вам казав, дівчата? Торжествував тато на задньому сидінні. Не машина, звір, Можеш перевірити ще й гальма. Мама притьмом надавила на педаль і бум! Наталочка врізалася лобом у вітрове скло, аж загуділо. Хто так гальмує? Залементував тато. У Наталочки на лобі поволі наливалася велика синювата гуля. Я не винна. Я гальмувала правильно. Це твоя Машка з вибриками, виправдовувалася мама. Тато розсердився ще дужче. Ти не вмієш водити машину. Чого тебе на курсах учили? Розрепетувався він і не заспокоївся, поки сам не сів за кермо. Назад до будинку вони під'їхали пересварені й набурмосені, а Наталочка світила гулею. Як на те, біля під'їзду стовбичив татів приятель пан Богдан, історик, мандрівник і взагалі вельми цікавий чоловік. Він заусміхався, побачивши тата за кермом. О, панство Руснаки купили собі авто! І зрадів, і здивувався він. Еге, кивнув тато, знову просяявши, мов повен місяць на небі. Поїдемо на море своїм ходом. Гм, на море? Повторив пан Богдан загадковим голосом, що обіцяв цікаве продовження. Мама запросила гостя в хату, і невдовзі вони сиділи за обіднім столом, смакували борщем із свіжими пампушками і обговорювали Машині достойності. І тоді пан Богдан сказав таке, від чого Наталочина душа затрепетала. Добре, що ви придбали машину, сказав він. Тепер ви зможете врятувати одну дуже цінну старовинну річ, нашу історичну реліквію, якій загрожує небезпека, а то навіть і знищення.